Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку, проводжу огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані, також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, звертайтесь, він вас проконсультує, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Хто не має часу, можливості чи бажання шукати собі автомобіль самостійно, можете замовити у нас послугу «Підбір під ключ». Також звертайтесь до Василя, він обговорить з вами про умови та терміни пошуку вашого авто. Підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду!
Шкода Фабія ві ер ес одинадцятого року, дев'ять п'ятсот ціна, один і чотири бензин, автоматична коробка, сто п'ятдесят тисяч пробіг, контакти власника є. Так вона виглядає в салоні, клімат-контроль є, підігрів сидінь. Passat бі вісім сімнадцятого року, п'ятнадцять тисяч ціна, один і шість дизель, автоматична коробка, двісті двадцять сім тисяч пробіг. Так виглядає в салоні. Клімат є. Меган третього покоління. Так, десятий рік, сім сто ціна. Телефон власника є, один і шість бензин ем пі ай. Зараз покажемо по салону. Механічна шестиступенева коробка. Так він виглядає. Так, є ще фаркоп, за деталями звертайтесь до власника. Октавія п'ята. Так, один і шість бензин ем пі ай, автоматична коробка, десять двісті ціна. Можливо, ще торг, номер телефону є тут. сто дві тисячі, оригінального пробігу вказаний власник, авто з Німеччини, не фарбоване. Так. Так виглядає в салоні, є кондиціонер, в кузові ліфтбек. Знайшли такий бюджетний гольф четвертого покоління. двотисячний рік, чотири тисячі п'ятдесят ціна, один і шість бензин, механічна коробка, сто тридцять тисяч пробіг. Так виглядає в салоні.
Audi а чотири дванадцятого року, одинадцять п'ятсот ціна, двохлітровий дизель, автоматична коробка, двісті п'ятнадцять тисяч пробіг. Світлий салон. Так виглядає. Меган третього покоління в хетчбеку, дві тисячі десятий рік, шість вісімсот ціна, один і шість бензин, механічна коробка, сто дев'яносто тисяч пробіг. Так, клімат є і фаркоп. Октавія а сім, вісімнадцятий рік, шістнадцять дев'ятсот ціна, один і шість дизель, автоматична коробка, двісті тридцять чотири тисячі пробіг. Шкіряний чорний салон. Вона виглядає, підігрів сидінь, клімат-контроль. Гольф шість, одинадцятий рік, один і шість дизель, двісті двадцять три тисячі пробіг, вісім двісті ціна. Панорамний дах, п'ятиступенева механіка, підігрів сидінь, клімат-контроль. Меган другого покоління, сьомий рік, двохлітровий бензин, шість тисяч ціна, сто шістдесят одна тисяча пробіг, авто в рідній фарбі. Коробка шестиступенева, механічна, клімат-контроль є. Ford Focus, десятий рік, один і шість бензин, двісті шістдесят тисяч пробіг, в гарному стані з Німеччини, п'ять п'ятсот ціна. Механічна п'ятиступенева коробка. Passat бе сім, дванадцятий рік, двохлітровий бензин, автоматична коробка, авто Швейцарії, двісті двадцять три тисячі пробіг. Так, є камера, вже зроблений сертифікат, дванадцять тисяч ціна. Номер телефону є. Та на бензині, я й не пам'ятаю, чи було у нас в оглядах Passat. Тому, кого цікавить, телефонуйте, уточнюйте всі деталі у власника. Салон комбінований, клімат, підігрів сидінь.
Так він виглядає. Меган третій, одинадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті тридцять сім тисяч пробіг, клімат, навігація в рідній фарбі, оригінальний пробіг, вказує власник, сім сімсот ціна. Hyundai ай тридцять, дев'ятий рік, один і шість бензин, з Німеччини, шість чотириста ціна. Пробіг, на жаль, не вказаний, напевно, не маленький, ну, але таке, треба уточнювати. Як вона виглядає. Октавія А сім, шістнадцятий рік, двохлітровий дизель, автоматична коробка, чотирнадцять чотириста ціна, авто обслужене, сто вісімдесят шість тисяч пробіг. Авто з Швейцарії, двохзонний клімат, парктронік, дістронік. Так виглядає в салоні. Mazda шість, дев'ятий рік, двохлітровий бензин, автоматична коробка, авто Швейцарії. Акустика Bose, є два ключі, два комплекти гуми, вісім сто ціна, двісті тридцять сім тисяч пробіг. Volvo ес сорок, сьомий рік, шість двісті п'ятдесят ціна, один і шість бензин, механічна коробка, двісті двадцять дві тисячі пробіг. Є два ключі, два комплекти коліс, авто без Д Т П. Так виглядає в салоні. Kia Ceed, десятий рік, авто в рідній фарбі, один і чотири бензин, сто п'ятдесят шість тисяч пробіг, механічна коробка, шість чотириста ціна буде ще торг, авто з Швейцарії, розмитнене і без підфарбування. Так, є кондиціонер. Seat Altea ікс ель. Так, чотирнадцятий рік, двохлітровий дизель, пробіг двісті п'ятдесят шість е, тисяч, автомобіль без підфарбувань, так, обслужений, ціна дев'ять сімсот, номер телефону власника є.
Механічна шестиступенева коробка. Він виглядає в салоні. Mercedes B-клас, двохлітровий бензин, десятий рік, сто вісімдесят шість тисяч пробіг, коробка автоматична, вісім сімсот п'ятдесят ціна автомобіля. Так, є панорама. Так він виглядає в салоні.